Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і сьогодні будемо дивитися абсолютний рекордний мегаташунський бій на dbv-152. Відразу скажу, що я казав сам собі, що поки що я більше не буду записувати топові настрільні бої на цьому танку. Ну, але і після того, як я подивився, скільки він настріляв, то що як відбувалися події в бою, я просто не міг не показати вам цього танка. Відразу протискай вподобайку, підписуйся на канал та пиши будь-який коментар. А ми відправляємося дивитися топовий бій на мапі Круча. Як бачимо, агресивно відразу прожимає наш автор replay з ніком Touching Permanently, от якось так. Ну і він сьогодні грає проти дев'ятих рівнів. По дві артилерії в команді та по одному легкому танку. Легкі танки 9 рівня. Т-54, як бачимо, в команді противника, у нас шельма. Так, 765 одиниць ми вже заробляємо в копілочку по Т-54. Обол ми дали, і зараз, можливо, Е50М захоче нашого стандартного бронебійного снарядика. Він зараз забирає 800 середньої шкоди, оцей наш снарядик. Так, виїжджає, подивіться, в аркадному прицілі рученьками вицілив та 742 одиниці забрав з Е50М. Так, 800 середньої чи ні? Так, 800 середньої та 281 мм пробиває броні. Наші кумулятивчики пробивають 330 при такій самій альфі, а фугасики 980 мають середні шкоди та 76 мм броні пробивають. І зараз, якщо подивимося на хітпойнти на команду, я тільки представив сьогодні нашого автора replay та сетапчики, і ми вже програємо. Так, програвали на 3000, вже на 2,5 програємо, тисячі по хітпойнтам на команду. І у нас знову ж таки стандартний бронебійний снарядик і Т-54, що він все ж таки вийде на гірку. Концепт 1Б він нас виявив і розмінялися пробиттями. Ну, як завжди, пішло нам на користь, бо тому що у нас майже 800 вилетіло, у нього тільки 400. Чудово, 2300 вже напулькав, 0-2 рахунок, і, як ви розумієте, все іде просто максимально погано, бо тому що якщо подивимося на мінімапі на першу, другу лінію, там ніхто майже з наших союзників не поїхав, тільки наш союзний Гонкевича, це ПТшка польська 9 рівня, зараз присутня внизу, от так, вже підсвітилися там хлопці, важкі танки противника, так, але ми тут зайняті зараз нашим візові, рівнісінько наша вилітає середня шкода, тобто 800 одиниць, ну але 848 вилітає в нашого ворожого візові по нам, і ми вже залишаємося шотні, 286 хітпонтів, Т-30 приїжджає сюди, ну ви розумієте, так, це маленька мапа.
І все виглядає на те, що ми зараз просто відправимося в наступний бій. Бо тому що, знову ж таки, перша, друга лінія, ну там на прикритті тільки бабаха, ну ще СТРВшка. Там, можливо, десь от звідти з балкона, можливо, буде отам по низинці прикривати. Гонкевича наш уже шотний залишається. І зараз так, а кого ми звідси чекаємо? Е50М там є та Ушка. Об'єкт 430 У, 2-5 рахунок уже. І ми програємо більш ніж на 6К по хітпойнтам на команду. Більше ніж на 6 тисяч, люди добрі, та як таке тягнути? Е50М виїжджає, відразу хлопнули чоловіка, званшотили, 695 хітпойнтів він мав. І перевіряю, чи зараз хтось в задницю нам не прийшле свій ваншот. Саме там Т-54 світився, він виїжджає, але, на щастя, він зайнятий нашими союзниками. Ну і що? Або їдемо на Т-54, можливо, будемо чекати об'єкта 430 У. Так. Так, ну що, маяк впав, там, можливо, буде якийсь проїзд. СТ-2, двохстволка, 10 рівня ворожа. Так, хлопчину забрали також, 234 хітпойнти мав. 4-6 рахунок, трішечки підрівнялися ми по гарматах, але по хітпойнтам щось не сильно. Ми так аж і підрівнялися, бо тому що до цієї пори ми ще так і програємо тільки вже на 5000, і Conqueror GS ще трішечки, не знаю, нам лисину облизав, просто зараз забрав з нас 67 хітпойнтів. Насправді він мав нас ваншотити, якщо б ми не поїхали вперед, то вже була б габела. Так, вафля виїжджає. Ти куди, хлопчина? На, отримай на 837 хітпонтів. Ну, він уже для нас залишається шотний, а якщо, звісно, як завжди, пройде альфа. 763 хітпонти ми йому залишили. Тобто вафля 9 рівня для нашої ДБВшки двохшотна навіть стандартними бронебійними снарядами. Я вже не кажу, якщо б один з тих снарядиків був би фугасиком. І що буде робити? 4-8 рахунок, усе максимально погано виглядає, бабахів вже немає, там тільки артилерія на першій другій лінії знаходиться, наша СТРВшка тільки на гірці отам прикриває. Зараз я вам покажу, отут. І все, ми їдемо, зараз робимо максимально грамотне рішення, єдине, правильне. Ми зараз виїжджаємо на гірку, бо тому що з гірки ми можемо працювати. От зараз ми б дочекалися до того, що хлопці з команди противника просто би приїхали та нас убили. Ну, але, можливо, зараз все поміняється. Знаходимо концепта 1Б. Він зловив, я так розумію, лампочку від нашого союзного М103 і відразу заховався. Ну, зараз, так, от, 430, ну він під самою низиною, але тут Т-30 ще їздить. І так, хлопчина шотний, але треба його ще пробити. І подивіться цей шот! Куди він його пробив? Як він його пробив? Але саме головне, що чудово він його пробиває. 451 хітпойнт він мав, званшотили хлопця.
Він, принаймні, нам уже не буде мозолити очі. Зараз ВЗшка, я навіть і не помітив, звідки вона з'явилася, наша союзна. Зараз допомагає нашій ТВПшці забрати об'єкта 430У, а ми, можливо, зараз будемо забирати концепта 1Б. Так виїжджає хлопчина, там трішечки десь там було видно зелененьке, і знаходимо ворожого Йосипа Сьомого. Таким, бачили, помаранчевим світилося, ми прикидаємо на кумулятивчик, але ну, відразу було помітно, що швидше за все наш снарядик пішов в башту. Ну, а якщо в башту при пробитті 330 чи 320, я вже забув, сам казав і вже сам забув. 330 ми навряд чи його пробили. І, на щастя, зараз даємо пробиття по Есотому. Нагадую, ще дві артилерії живі в команді противника, тобто нам треба мансувати. Від артилерії ми зараз підсвітилися, і це насправді максимально погано. Ще раз кажу, через артилерію. ТВПшка наша, куди він їде, що воно робить? Так, зараз прикриваємо. Т-54 забираємо від нашої союзної ТВПшки. Зараз наша ВЗ-55 забирає концепта 1Б. І зараз гірка нібито за нами. Йосип 7 фуловий, Есотий шотний та Т-30 показує мод, що він також фуловий. Ну, але коло огляду нам не дозволяє це впевнитися в цьому, як завжди. І даємо пробиття на 821 одиницю по Йосипі 7. Ну, він двохшотний. Зараз ми вдвох залишаємося проти 6 танків противника. Не вдвох, а втрьох. Втрьох. ВЗшка ще жива, ТВПшка та наш автор replay на dbv-152. 7251 уже 250, перепрошую, уже настріляно. 4 танки знищено. Ну і чекаємо, ну а що нам зараз робити? Ну, і, до речі, цікаво, я ж тепер помітив, що цікаву інструкцію він поставив <laughs> наш автор replay на вентилятор. Я ж тепер помітив. Ну, цікаво, цікаво. Там, по-моєму, десь 2,5% ще дається до всіх характеристик. Можу і помилятися. Так, чудове пробиття по Йосипі Сьомому. Насправді ми могли його зараз з легкістю і не пробити, навіть не дивлячись на те, що у нього башта була відвернута, але ви розумієте, яка у нього башта. У Йосипа Сьомого знову помиляється, він думав, що, можливо, встигне нас, точніше не нас, а ТВПшку добрати, і ми залишалися одні проти 6 танків противника. Одні проти 6. В момент, коли ми мали забирати Йосипа Сьомого, то Йосип Сьомий забрав нашого останнього союзника ТВПшку, а потім ми аж забрали Йосипа Сьомого. Це так для офіційного, <laughs> так, як би це правильно висловитися, для офіційного висловлення. Ну, скажу якось так. Ви розумієте, про що я. 1 проти 6 ми залишалися, ну і зараз проти 5. Есутий. На щастя, він зараз промахується. У нас стандартний бронебійний в НЛДшку залітає чудово, 95 хітпонтів ми з нього злизуємо. І зараз, я так розумію, що ворожий Т-30, саме він стоїть, швидше за все, на захопленні нашої бази. Ми зробили вигляд, ніби ми поїхали праворуч. Ну і артилерія промахнулася, Т-30 ми знаходимо, як він нас не висвітив, я не розумію. Він кудись трішечки назад поїхав, з'їхав з бази, ну і ми його пробиваємо. Чудово. 851 хітпойнт ми з нього злизали, і цим самим ми вже маємо понад 9К. Ну, якщо знову ж таки не пройшло, ну, якщо ми не пробили Йосипа 7, коли він не світився, тобто блайндик не зайшов. Т-30 забрали, і зараз от дійшли ми до цього моменту бою. Дійшли ми до самого головного, бо тому що ми залишаємося проти двох артилерій ТСТРВ 103-0 фулового. Так, у нас снарядиків ще багато. Ну, але ми шотні, знову ж таки. Ну і зараз те, що буде відбуватися в бою. Обов'язково пишіть ваші думки з приводу цього в коментарях. Я не зрозумів. Так, ми зараз знаходимо Конкурора GS і що, з легкістю його забираємо. Так, 480 хітпонтів пішли нам до активу, чудово. Тим більше, що це медаль Редлі Уолтерса, бо тому що 8 танків вже знищив. Ну і виїжджаємо з легкістю так потихеньку сюди дивитися, що тут відбувається. Тут літачок розбився, навіть 2 чи 3. Так, 2 чи 3 літачки розбилося. І саме цікавіше, подивіться, приїжджає СТРВ 103-0, фуловий хлопчина, відразу даємо пробиття. Ну і що зараз відбувається? Подивіться, ви думаєте, картинка зависла? Та ні, це вони вдвох просто стоять. СТРВшка навіть не намагається нічого зробити. Чи це підставуха, чи що, я не розумію. Знову ж таки, пишіть ваші думки в коментарях. А тим часом у нас уже 11 298 завданої шкоди по команді противника та 9 танків знищено. Ні, ми на 1 на 1 зі злющим артокіборгом. ФВ 3805, це артилерія 9 рівня. Ну і знову ж таки нагадую, що ми шотні. Зараз виїжджаємо на гірку чи ні, чи спускаємося, так, виїжджає на гірку. Можливо, хлопчина буде десь біля своєї бази, можливо, вдасться його висвітити. У нас максимальний огляд, принаймні так показує мод на мінімапі, і, ну, все ж таки його не видно. Ну, сумніваюся, що він там може знаходитися, хоча ворожа артилерія, оця Конкурор GS ворожий, він був переїхав біля отих літаків, які впали там на низу та розбилися, він саме туди переїхав. Ну, шукаємо, шукаємо ворожу артилерію, де ж вона могла заховатися? Ти, хлопчина, такий недобрий, граєш на артилерії, Ну і думаю, що нічого не буде. Зараз ми тебе знайдемо, хлопче. Так, у нас зараз завантажений стандартний бронебійний снаряд. Насправді ми будь-яким снарядом званшотимо ворожу артилерію. 450 хітпонтів показує мод, що артилерія, тобто фулова, бо тому що вона навіть ще жодного разу за бій не світилася. Ну і зараз ще головне, щоб не розбився. 219 хітпонтів, знову ж таки, нагадую, у нас тільки присутньо. Ну і потихеньку підбираємося до ворожої бази. Ну, саме головне, щоб він був тут. Так, приїжджаємо через кущики, він тут в кущиках може стояти. Ну, в переважній більшості всі артилеристи тут і стоять. І пересвідчуємо його і просто ваншотимо. Крутезний бій, зіграний нашою ДБВшкою. Майстра, звісно, заробляє. По епічних медалях це медаль Пула, медаль Паскучі, саме головне медаль Колобанова, 1 проти 6. Танків, нагадую, він залишався, основний калібр воїн та танкіст-снайпер. І рекордні 11 748 одиниць завданої шкоди по команді противника. Більше я шкоди на цьому танку ще не бачив. 10 танків він знищив. 1614 чисто досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом ще й пішов плюс на 59 тисяч срібла. Бій тривав 12 хвилин та 34 секунди. Як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.